Радий вас вітати на огляді настільної гри Інорії. Що тут скажеш, ніколи не було і знову сталося у нас на огляді настільна гра, що виглядає милою, симпатичною, такою прям сімейною, сімейною, а насправді дуже жорстока. Тому, якщо ви колись скролили сайти зі знижками і бачили там цю коробочку, дивилися і думали, та якийсь філер, звичайний сімейний. Подивіться, будь ласка, це відео. А зараз я хочу одразу перейти до ігроладу і потім вже розберемося з компонентами, органайзером, а він тут дуже веселий. Такого, повірте, ви ще не бачили, але спочатку, як я і сказав, Ігролад. На перший погляд перед нами типовий абстракт, переможні бали, картки з яскравими зображеннями, які ніяк тематично не підв'язуються під те, що ви робите в ігроладі цієї гри. Також класні компоненти з різними принтами, які приємно тримати в руках. Да, нічого такого нового тут немає, але це лише на перший погляд. Поле у нас розподілено на дві основні частини. Це частина з картками, потім сюди також картки будуть додаватись, а також частина з древом. Воно має кілька комірок для виставлення робочих. Все як завжди, виставляєте, отримуєте бонус, який там намальований. Але що не працює як завжди, той факт, що нижні три комірки, що приносять вам ось такі чудові жетончики, наприклад, ідемо сюди, отримуємо два жетони вогню. Якщо ми сюди прийшли і їх забрали, все. Це одноразова комірка, більше ніхто сюди не прийде впродовж всієї гри. Таких комірок тут лише три. І тут виникає питання, і доволі цікаве, а що це за жетони такі і яку цінність в рамках цієї гри мають? Я скажу так, навколо них крутиться буквально все, але на початку партії у них немає цінності абсолютно жодної. Чому так? Ну, дивіться на прикладі ось цього дерева. Ви бачите, що наприкінці гри ви будете отримувати якісь переможні бали за щось. Що це за переможні бали, за що ви їх отримуєте? Ну, тут є таке правило. Перша людина, що приходить на комірку, яку ще ніколи не активували під час партії, може просто взяти і виставити відповідний жетон навпроти цієї комірки. Що це означає? Це означає те, що тепер та людина, хто наприкінці гри буде мати більше за інших подібних водних жетонів, вона зможе розраховувати на 6 переможних балів. Тобто людина, що матиме, наприклад, 3 таких жетони, отримує 6 балів. Людина, що буде мати 2 жетони, отримує 3 бали, а на останньому місці ніхто нічого не отримує. Відповідно, як ви вже, сподіваюсь, здогадались, ходячи на подібні ячейки, ви не просто отримуєте якісь бонуси.
Ви ще виставляєте і створюєте, по суті, мету майбутню гри. Ви, наприклад, вирішили, що ви будете збирати червоний колір. І тепер ви йдете на самий верх і виставляєте відповідний червоний жетон. Щоправда, верхні комірки потребують виставлення жетонів з додатковою оплатою цих жетонів. Тобто, якщо ви хочете виставити на найвищу позицію червоний жетон, ви повинні один червоний елемент скинути зі свого запасу. І тепер, якщо наприкінці гри у вас буде більше червоних жетонів, ніж у інших гравців, ви отримуєте аж 10 переможних балів. Тобто гравці на початку гри, ходячи на ці комірки, буквально створюють переможні цілі на всю гру, тому що перемістити потім якось ці жетони, щоб їх ранжувати, не вийде. І якщо ви, наприклад, вирішили нікуди не йти і не виставляти туди відповідний жетон, то все, наприклад, жовтий жетон, якщо ніхто не виставив, то ніхто за жовті і не отримує бали наприкінці гри. Все, цей колір нікому майже не потрібен. Також, відповідно до жетонів, що стоять поруч з комірками, самі властивості комірок трохи змінюються. Наприклад, тут ви будете отримувати 3 жетони. Якщо ви виставите сюди зелений колір, то зеленого кольору. Але згоден, поки що це все ще виглядає як звичайний абстракт. Де ж починається конфліктність? Вона починається на картках. Кожна з них – це ще одне місце, куди можна виставити вашого робочого. Наприклад, ідете сюди, отримуєте блакитний та фіолетовий жетони. Ідете сюди, отримуєте переможні бали за кожен різний жетон в вашому запасі та просто один сірий жетон. Але цікаво не те, що це просто нові комірки, куди ви можете виставлятись, а ось цей ефект, який спрацьовує на кожній карті наприкінці раунду. Дивіться, яка штука. Цей ефект дозволяє вам отримати переможний бал за кожен жетон відповідного кольору в вашому запасі. Наприклад, зібрали 5 зелених жетонів, отримали 5 переможних балів. Проблема в тому, що активується ця властивість лише за умовою, що всі комірки на цій карті будуть заповнені. Тобто люди пішли на цю картку і разом вирішили, раз вони туди пішли, що наприкінці раунду буде ставатись відповідний скорінг. Як ви можете зрозуміти, тут доведеться дивитись на те, що роблять інші гравці, тому що цей гравець пішов, наприклад, на блакитну картку. І ви зазираєте і дивитесь, скільки жетонів блакитних він назбирав. Очевидно, він хоче, щоб ця локація була заповнена. І ви з суперниками можете просто домовитись туди не йти, ігнорувати цю комірку, або домовитись, що ця людина допоможе вам заповнити одну комірку, а ви допоможете заповнити її комірку. Домовитись, що там, наприклад, вам вигідна ось ця, а ви дуже хочете збирати жовтий, йому там вигідна інша на вашій карті, і ви таким чином обмінюєтесь міплами. Коротше, Вам доведеться і кооперуватись, і змагатись. На початку гри навіть доступно 18 комірок, якщо ви рахуєте ті, що розташовані на картках, та ті, що розташовані на дереві. А потім будуть додаватись нові картки. Наприклад, ось ці секції, на них будуть накладатись відповідні картки, деякі з яких мають по 4, наприклад, місце для розташування. І накриваючи такою карткою відповідне місце, ви будете отримувати додаткових робочих, але вони все одно не покриють потребу в тому, скільки тут всього треба позаповнювати, щоб отримувати переможні бали відповідно до певних кольорів. І тут хочу зупинитись на одному моменті, що наприкінці раунду ви не просто отримуєте переможні бали, а картка міняється. Давайте розберемося на прикладі ось цієї зеленої карти. Якщо вам вдалося заповнити кожну комірку на цій карті, ви отримуєте, звісно, переможні бали за кожен зелений жетон у вас, а також вона заміняється на наступну зелену карту. І тепер дії трохи змінились, вам доведеться заповнювати вже їх тут. Тобто поле динамічне. Кожна картка буде мінятись, і за цим важливо слідкувати, бо тут є певна послідовність. Якщо ви не змогли заповнити подібну картку, вам доведеться тягнути не зелену, а сіру. Таким чином, якщо ви збираєте сірі жетони, ви повинні максимально відтягувати від цієї карти всіх гравців, щоб вона не заповнилась і замінилась на інший тип карти. І це доволі важливо. Тобто картки будуть циркулювати між кольорами або між тим самим кольором, просто змінюючи свої дії. Це дуже прикольна система. І кожен новий раунд буде виходити картка сезону, яка так само буде циркулювати, але якщо ви не зможете заповнити всі комірки, бо їх тут багато, ви теж отримуєте переможні бали просто не за верхній колір, а за нижній. Тобто звичайні картки ви отримуєте лише за верхній колір, якщо заповнили, а на нижній просто заміняєте, тут же ви будете отримувати за обидва. І це дуже крута механіка, яка дає контроль гравцям не лише над своїм набором балів, а і над чужим. Бо, наприклад, уявимо, людина зібрала буквально усі водні жетони в цій грі. Да, ви можете буквально забрати усі жетони, створивши дефіцит певного кольору, але всі інші гравці можуть скооперуватись і намагатись змінювати усі блакитні картки на інші кольори, щоб ця людина не змогла сильно вирватись вперед. А вже ж тут є комірка, яка дозволяє якось захищатись від подібних атак. Наприклад, виставили ви сюди робочого, але ніхто не хоче йти на ці комірки і давати вам можливість набирати переможні бали. Всі хочуть, щоб картка блакитна змінилась на червону. А ви берете, йдете до дерева, і воно дає вам двох тимчасових робочих. Там є комірка, яка видає вам їх. Вони не дають вам жодних ефектів, якщо ви їх кудись виставляєте, але ними ви можете заповнювати певні локації. А також локація дерева і певних карток дозволяє вам брати жетони рун. А це такі одноразові, можна сказати, бонуси, які дають вам або просто якісь ресурси відповідні, да, жетони якогось кольору, або видають вам можливість виставитись на комірку, наприклад, де вже стоїть інший гравець. Ну, наприклад, ви дуже хочете піти на цю комірку, там хтось вже стоїть, і при цьому ви не хочете заповнювати комірку, щоб людина отримувала купу балів. І ви просто підсаджуєтесь в ту саму комірку до неї спеціальним жетоном. Але найжорсткіша руна виглядає так. Її ви будете ненавидити, бо вона дозволяє буквально рухати міплів з певної локації чи на певну локацію. Наприклад, ця дозволяє на кам'яну локацію порухати чи з кам'яної. Да, ви можете і витягнути, і кам'яної локації не буде просто на полі, але пам'ятаємо, да, механіку, що ви можете просто не заповнювати, наприклад, цю локацію, і замість неї вийде кам'яна. І тоді ця руна просто може щось комусь зламати. Якщо вам треба заповнити цю локацію, тягайте супротивників на неї. Відповідно, ви і собі допомагаєте, і їм шкодите, бо тепер їхня локація вже не заповнена і балів вони не отримують. Тож перед нами гра, яка дозволяє гравцям вирішувати, за що вони будуть отримувати і в якій кількості переможні бали наприкінці гри, яка дозволяє мати певний контроль під час виходу наступних локацій, яка дозволяє не просто заробити переможні бали вам, а й відняти таку можливість у суперника. Це дуже боляче, коли подібна руна розігрується проти вас, повірте мені. Але гра має приємний, маленький, маленький, але приємний кетчап-механізм. Бо якщо ви відстаєте від інших за переможніми балами, то під час нового раунду ви можете обрати, яка з наступних карток вийде в нову локацію, тобто ви прям дивитесь на їх властивості, дивитесь, що вам цікавіше, а також ви будете ходити першим. Тобто ви не просто обираєте класні картки, а вони тут доволі потужні, ці картки нових локацій. Наприклад, ця дозволяє набрати переможні бали за певний, знов-таки, тип, який у вас зараз є жетонів. І ви такі: так, у мене багато червоних жетонів, мені не дали заробити переможні бали в минулому раунді, тому я перший витягаю подібну картку, виставляю одразу перший туди міпла і далі робіть вже що хочете. Що стосується компонентів, у цієї гри вони приємні, дерев'яні тайлики з принтами в великій кількості, різноманітні картки, які дуже якісні, з приємним покриттям. Нарешті, да, приємні картки на огляді у мене. І вони великі, вони здоровезні. До речі, щойно викладав картки на стіл і помітив, що арт у них поєднується. І можна викласти буквально їх всіх в ряд, і вони будуть формувати одне зображення. Це вражає. Компоненти в цій грі приємно обрати, приємно ними гратися, і це важливо. Це справді важливо, коли ми говоримо про абстракти, тому що компоненти в абстрактах – це хіба не половина задоволення від самої гри. Арт у гри дуже приємний, він м'який, він комфортний. Саме зовнішній вигляд коробки звернув мою увагу на цю гру. Знав би я, що на мене чекає всередині, тому що в правилах писало, що ви просто будете робити піднесення різним духам, і все. Тут нічого не казало, що ви можете пересваритись з усіма друзями.
І да, якщо ви ще не зрозуміли, конфліктні ігри не подобаються, Інорі вам краще обходити стороною. Мені таке подобається. Нещодавно грали в «Дорогу грому» з друзями, всі пересварились. Я злючий ходив після партії, але вже ввечері шукав делюкс коробку з усіма доповненнями, де замовити, як привезти в Україну. Тому що можу сказати, гра прикольна, і давайте я нарешті вам покажу органайзер, бо от органайзер мене прям винес. Я навіть не знав, що до такого можна додуматись. По-перше, як бачите, коробка у мене не закривається, і це далеко не єдина претензія до цього органайзера. Подивіться, чому вона не закривається, бо під правилами лежить поле, а під полем розташований органайзер. І насправді, якщо уважно придивитись, то в цілому поле нормально, там нічого особливо не випирає, воно лежить як лежить, все добре. Випирає воно через картки. І це просто жахливо. Подивіться на ці картки. Да, чудово, чудово, що вони так все розділили, чудово, що тут є спеціальні секції для кожного кольору карток, через це партію готувати можна дуже швидко. Чудово, що тут є така кишенька для дерев'яних компонентів, яка насправді розподіляється на дві частинки, але ця частинка у мене не вставлена, чому, скажу пізніше. І тому ось ці компоненти у мене просто лежать тут. Так ось, якщо ви подивитесь трошки під кутом, ви побачите, що картки випирають зверху цього органайзера. Тобто вони не до кінця вставляються в ці кишеньки, вони випирають зверху. Відповідно, коли мапа кладеться зверху, вона буквально може шкодити карткам і глибше їх не запхнути. Якщо ви будете намагатись це зробити, то вони просто почнуть вигинатись. Можливо, я щось зробив не так, його якось неправильно зібрав, але начебто інакше неможливо. І у нас виходить ситуація, при якій ми кладемо поле зверху гри, а якось покласти його не на картки не можна просто. Тому ми кладемо його на картки, відповідно, поле випирає трошечки через те, що воно лежить на цих картках. І якщо ми намагаємось коробку нормально закрити, то поле буквально буде шкодити цим карткам, що не дуже добре. Тому, да, ось цю гру зберігати з таким органайзером я б не рекомендував, принаймні я б рекомендував прибрати ось ці дивайдери, просто їх вийняти звідси і нормально зберігати тут просто картки якимось стосом. І все. Я, мабуть, так собі зроблю, тому що, ну правда, ці дивайдери доволі легко прибираються і вставляються назад. І немає жодної проблеми зберігати гру без них, як на мене. Да, з ними краще технічно готувати гру, але це не коштує того, щоб просто вам щось погане робити з картками. Може, з ними нічого поганого не станеться. Я погоджуюсь, да. Може, все буде окей. Але от мене це парить, мене це хвилює. Також мене хвилює той факт, що для зручного зберігання компонентів, бачите, тут є такі місця, куди ми вставляємо ось цей також дивайдер, і тут повинні бути дерев'яні фішки, а тут повинні бути інші дерев'яні компоненти. Таким чином, тут не буде ось цього всього відбувати, що зараз у мене відбувається. Але вставити туди ось цю картонку неможливо. Щоб ви побачили причину, я дістав компоненти і зараз вам це продемонструю. Просто подивіться на це абсолютно геніальне рішення. Бачите, як працюють ці дивайдери. Вони вставляються, і знизу тепер, через те, що вони отак от сюди заїхали, тут іде така з них решітка. Проблема в тому, що ось цей компонент вставляється сюди, повинен сюди вставлятись. Ось я його сюди вставляю, він сюди залазить, і як ви бачите, тут, щоб він тримався, він буде трохи з цього боку випирати, інакше просто ніяк. Так ось, цей компонент заважає ось цим дивайдером. І навпаки. Тобто, якщо я намагаюся їх закрити, вони буквально упираються один в іншого. І який у мене тут варіант? Або я повинен вирізати в цих дивайдерах, просто відрізати їх ось так, щоб я міг сюди щось поставити, або я повинен відігнути їх в цю сторону ось таким чином, буквально ламаючи, заламуючи їх, тоді це сюди нормально ставиться, але це все одно не влізе в коробку, тому мені треба збрити, по суті, те, що ось тут залишилось. І підсумовуючи цей огляд, що ми з вами маємо? А вже ж з недоліків я б виділив органайзер. Дуже дивна штука, я не знаю, хто це придумав, <laughs> хто це взагалі так зробив, чи я чогось не розумію, я вже сам не впевнений у тому, що я тут не помилився і щось кудись не туди зібрав, хоча наче це неможливо. Я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, у вас все нормально з органайзером тут, у кого є ця гра, будь ласка, бо я думаю, що я вже з глузду сходжу, тому що що це взагалі таке, серйозно. І другий недолік, як на мене, це тема. Вона дійсно не в'яжеться з ігроладом, бо він тут доволі конфліктний, тема дуже мила, ми таке вже бачили, але тут, мені здається, це не дуже добре працює в тому плані, що, наприклад, взявши тему того ж Лавкрафту, якого вже забили до смерті, але будемо чесними, тут тема духів, лісу, ось цього дерева, воркерплейсменту, пори року. Це теж доволі заїджені тропи в настільних іграх, і просто уявіть на секунду, якби тут були клани культистів, які роблять підношення різним богам і підставляють один одного. Мені здається, навіть така зміна теми прям вкинула би цю гру в топ багатьох людей. Якби сюди просто накинули Лавкрафта, всі б такі: а, Лавкрафт, ще ігролад непоганий, ми беремо. З переваг же тут однозначно зовнішній вигляд. Тема не підходить під ігролад, але все одно виглядає та гра чудово, вона буде привертати увагу людей. Проблема в тому, що привертає вона увагу зазвичай людей, які не є цільовою аудиторією цієї гри. Тому, змінивши тему, я думаю, вона би продалась набагато краще. І ігролад. А вже ж мені подобається, як гра в рамках 30 хвилин, вона дуже швидка, що іноді рятує, коли у тебе немає часу і ти хочеш пограти в маленьку гру, але щоб вона була насичена, Я б не сказав, що це прям філлер. Ні, ви тут багато чого можете встигнути, тут є над чим подумати. Мені подобається, як вони гралися з механікою worker placement. У вас тут є і комірки, які одноразові, спрацьовують один раз за всю гру. У вас є комірки, які дозволяють вам виставляти, ранжувати, по суті, за переможними балами ось подібні жетони в кожній партії. Ви будете по-різному отримувати за них бали, відповідно до того, як ви з друзями разом розставили ці пріоритети на цьому дереві. Також мені подобається ідея, а вже ж з переходом з сезону в сезон, коли ви повинні повністю заповнити картку локацію для того, щоб залишити тип цієї картки на столі, інакше він зміниться, і як ви можете контролювати зміну типів карток і при цьому набір переможних балів вами та суперниками. Бо це дійсно цікава ситуація, коли вам треба забрати переможні бали за червоний колір, бо у вас дуже багато червоного кольору, а ніхто особливо не хоче йти на червоні комірки. І як гравців переконати, як так зробити, щоб заповнити таки цю локацію, чи взяти допомогу у старійшин, чи використати бонус рун, щоб попереміщати інших гравців. Є можливості це робити, і мені в цьому гра подобається. Вона каже, що кооперуватись погано, бо ваш суперник набере купу переможних балів, але якщо ви не будете цього робити, то ви не наберете переможні бали, і знаходити баланс, з ким залітати на які картки, кого витягувати з них на інші. Мені подобається. Гра прикольна, я ще б в неї з радістю пограв, ну і буду грати. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте залишати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, підписуватись на Telegram-канал в описі, підтримати цей канал фінансово також за посиланням в описі. І побачимось в наступних відео.